Є чи нема, пан господар дома? Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, поїхав до млина. Вертувати, пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, пива купувати. Пива купувати, твої гості частувати. Щедрий вечір, добрий вечір. Частувати.
Сюди, сюди. Ви там не поміститесь.
Що, вже назад? Не назад.
Може, було так на півколо якось, знаєте, щоб півколо давайте. Колядник в хату на добро. Так казали зараз, ой, казали колись і так кажуть зараз. Тож зустрічайте наших колядників. сто шістдесят третя школа.
Ми в українській світлій хаті просим разом сюди. Прославляти Христа Бога, ой, тяжка була дорога.
Нам розкаже, нам розкаже, весела новину, Христос родився.
Веселіться, браття, нині, бо Христос родився на землі. Ми до міста Вифлеєму вітати Бога йдемо.
Хай і вас воно минає, Христос ся рождає.
Славімо його.
Веселіться, зірка серед ночі, там зійшла на очі, Христос із нами родився. Поклонімося йому, помолімося.
Різдвяний святий красає, кожну душу промінь посилає.
Щоб на світі панувала згода, щоб ми люди не цурались Бога.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати.
Про святе Різдво Господнє розказати вам сьогодні.
Христос народився, весь народ радіє.
Добрий вечір, господарю, винесем вашу пару. Ви походу колодичку, пошукайте перепічку.
Ви не сала, не скупися, щоб ячмінь твій родився, щоб нажалось, так і жита, щоб сім'я була вся сита.
Щоб скотина водилася, щоб пшениця родилася, щоб всього мало, щоб колядників пригощали.
Ой, коляда, колядниця, дайте, дайте мачку до кудись. Як не дасте, відкажіте, бо їх ніжок не знобіте. Я дитинка маленька, в мене ніжка босенька. Вечір добрий, дайте пиріг добрий, та скоріше виносьте, та людей не морозьте.
Колядко від колядниці, добра з маком паляниця. Як... А без маку не така, дай хазяїн я така, як не даси я така, я вола дорога.
А кобилу за чубрину, та й повидло
А дячка в кабачок да проп'ю за п'ятачок.
Коляда, коляда, дайте дядьку пирога. Як не дасте пирога, то я вола за рога. Та виведу на моріг, та виломлю правий ріг, горіх буду пробити, волом буду робити, хвостом буду поганяти, на гречку орати.
Ой, ліску, у ліску, там на жовтім піску росте деревце, тонке, високе, тонке, високе, в листю широке. Щедрий вечір, добрий вечір.
А на тім деревці сам сокіл сидить, сам сокіл сидить, далеко видить, далеко видить, аж у чисте поле. Щедрий вечір, добрий вечір.
А у чистім полі дві святі руки, та й на пшеничниках, та й на проскуреньках сам святий Павло воли поганяє. Щедрий вечір, добрий вечір. Сам святий Петро за плугом ходить, сам Ісус Христос пшениченьку сіє, а Мати Божа їсти дає. Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрий ж добрий, я не з'ївши, дайте млинця потрібніше, то щедрушка, то пампушка, то ще пряник, та й вареник.
Щедрую, щедрую, у вас цукерки чую, а ви, дядьку, вставайте, то мені одну дайте. А ще й паляничку, а ще й на дохід паляницю й хліб, решето вівса, а зверху ковбаса. Добрий вечір.
Небо ясні зірки вкрило, нашу землю освітило, снігом білим спорошило, нам дорогу помастило.
На щастя, на здоров'я, на той новий рік, ледве я торбу до вас приволік.
А в тій торбинці місяць ясненький, на вашім столі хлібець біленький.
А в цій торбинці листячко з дубом, була б здорова родина люба.
Всього з тої торби вам висипаю: хліб це ковбаски, кавальчик сала, пампух, горішків, яблучок пара. Можна ще дати меду горнятко, щоб віншування йшло весь рік гладко.
Не будьте скупі, матусі, ви діточки, на другий рік ще приволочуся. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю.
Дому господарю і цій господині, щоб ви мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини, щоб ви мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.
Христос народився!
Славімо Його! Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, та ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, кожні гроші до полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка.
Щедрий вечір!
Добрий вечір! Сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в тім саду три церковці, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. І церковці три віконця, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Дрібні зірки його дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Щедрий вечір!
Добрий вечір!
Ми вас вітаємо з прийдешніми святами. Ми бажаємо.
Бажаємо в першу чергу миру, перемоги, навпаки, перемоги, миру, щастя і всіляких багатств, які зможе подарувати нам наша українська земля. З прийдешніми святами.
Навзаєм. А ми вам теж дуже вдячні, Боже, ви так гарно щедрували, колядували. Ми вам трошки гостинчиків приготували.
Це наша торбочка.
А ну, підставляйте, де ваша торба? З чим ви прийшли? Ой, така маленька торбочка, давай.
Співаємо діти. В широкій долині.
В широкій долині сталася новина, там пречиста діва мати породила сина, там пречиста діва мати породила сина, а як породила, та й стала люляти, люля, люля, мій синочку, а я ляжу спати, люля, люля, мій синочку, а я ляжу спати.
Долину.
Та я піду там до раю, принесу перину, та я піду там до раю, принесу перину. Сину ж ти мій сину, та ти ще не годен, нема тому півгодини, як ти ся народив, нема тому півгодини, як ти ся народив.
Мамо ж моя мамо,
Небо й землю ще ся не народив, я сотворив небо й землю, ще ся не народив. В широкій долині сталася новина, там пречиста діва мати породила сина, там пречиста діва мати породила сина.
Єгор.
Христос народився. Славімо Його!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Тихенько виходимо, мої хороші.
Запам'ятайте, сто шістдесят третя школа найкраща на
Запам'ятаю.